Сергій Семенович Мусіяка народився 24 грудня 1966 року в мальовничому селі Ганинське на Кіровоградщині. Тут промайнуло його дитинство. Навчався Сергій в Ганинській загальноосвітній школі, де з юних літ проявляв допитливість, працелюбність і повагу до старших. Після школи здобув фахову освіту в Знам'янському професійно-технічному училищі, обравши професію помічника машиніста тепловоза та електровоза. Військову строкову службу проходив в Республіці Афганістан. За участь в бойових діях неодноразово був нагороджений відомчими відзнаками. Працював машиністом вантажно-розвантажувальних машин на Придніпровському олійно-екстракційному заводі. Коли почалася повномасштабна війна, Сергій Семенович за мобілізацію став на захист країни. Вже у березні 2022 року приєднався до лав Збройних сил України, аби боронити батьківщину та свою родину від окупантів. Служив на посаді кулеметника 2-го відділення берегової оборони 2-го батальйону берегової оборони військової частини А-7053 124-ї окремої бригади територіальної оборони. З лютого 2025 року 34-та окрема бригада берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Ніс службу на одному з найгарячіших відтинків фронту – на Херсонському напрямку. Матрос Сергій Семенович Мусіяка загинув 14 червня 2025 року під час виконання бойового завдання із забезпечення заходів національної безпеки і оборони України, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації в районі ведення воєнних дій на Херсонщині.
Коли розмірковую про смерть і бачу красу нашу за образом Божим створеним,
Денис Вікторович Шевченко народився 15 квітня 1982 року у місті Гола Пристань Херсонської області. Навчався в місцевій загальноосвітній школі. У 1999 році Денис вступив до Херсонського професійно-технічного училища номер 9. Там він здобув фах кухаря-кондитера, професію, яку полюбив усім серцем. Пройшов військову строкову службу. Більшу частину свого трудового шляху Денис працював кухарем. У грудні 2021 року Денис Вікторович призвався на військову службу за контрактом до 3-го окремого полку Сил спеціальних операцій імені князя Святослава Хороброго. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України 24 лютого 2022 року став на захист територіальної цілісності і недоторканості нашої країни. У складі бойової групи свого підрозділу брав активну участь в обороні міст Суми, Прилуки, Мар'їнка, знищував ворога на Лиманському та Слов'янському напрямках. Навесні 2022 року завдяки професійній організації засідки в складі групи спеціального призначення в районі населеного пункту Святогорівка Донецької області вдалося знищити авангард колони противника, тим самим деморалізувавши ворога та зупинивши подальше просування загарбників вглиб нашої території. Денис Вікторович брав активну участь в операції по прориву лінії оборони противника на Запорізькому напрямку, здійснював виконання бойового завдання в районі населених пунктів Селідово, Красногорівка, Нетайлове Донецької області, де в складі свого підрозділу професійно та ефективно знищував окупаційні війська ворога. З лютого 2025 року Денис Вікторович виконував бойові завдання на Покровському та Костянтинівському напрямках Донецької області. Загинув 14 червня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі західніше населеного пункту Олександро-Калинове Донецької області.